Всім привіт, з вами AutoFocus. А у нас нове надходження. Це Nissan Pathfinder три п'ять мотор. Робить з купою автоматичною коробкою автомат, повний привід, велике сімейне авто. Має охайний вид, протитуманні фари, непогана комплектація, шкіряний салон, має третій ряд сидінь, повний склопакет, складання дзеркал. Є недоліки по салону, але це такі, скажімо, незначні. Мультимедійне кермо, є круїз-контроль, великий монітор, багато е, трьохзонний, точніше, клімат-контроль. Музика грає непогано, клімат працює добре. Коробка автомат, є режим руху. Тому, якщо сподобалось авто, ми знаходимося за адресою міста Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Тому чекаємо саме на вас.